Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми поговоримо про найгарячіші політичні події, які відображаються на нашому з вами житті. І сьогодні в нас в гостях майстриня Сана Таро. Вітаю вас, пані Санна.
Вітаю, вітаю.
Пані Санна, ви знаєте, досить цікава заява зараз прозвучала, пролунала від людини з Німеччини. Це кандидат у канцлери Німеччини Мерц. Скоро ми знаємо, що канцлери будуть змінюватися. І він сказав, що я висуну Путіну ультиматум щодо завершення війни в Україні за двадцять чотири години. Якщо він не погодиться, я дам Україні далекобійні ракети «Тауерс» і дам дозвіл бити по території ер еф. Це чергова така провокація, як передвиборчий піар від нового канцлера. Чи дійсно він е, може це зробити?
Таке відчуття, що в них якийсь квест, типу, за двадцять чотири години щось закінчити в Україні або війну, або там ще щось. Да? От після Трампа ще один політик почав говорити за двадцять чотири години. Цікаво. Так, що це за заява така, чому прозвучала така? Ми в цілому, боже, карта полетіла. Ми в цілому чи про ракети? Про, про що будемо?
В цілому, ось ця заява, давайте спочатку заява, він дійсно готовий на такий рішучий шаг?
Угу. Чи це передвиборча кампанія, да? Чи він дійсно про дії свої говорить, чи це просто обіцянки, чи це дійсно про дії?
Угу.
Ви знаєте, дуже цікаво, чи є всі двійки повиходили майже на, <laughs> на це питання. Тут е, ситуація в тому, що вже є якесь рішення. Ця заява, вона не несе собою певних дій. Ця заява несе собою передачу якоїсь інформації і момент підготовки, момент того, що ми маємо або когось налаштувати, або когось попередити, або дати якийсь сигнал, ну тобто щось таке.
Угу.
Ця інформація не несе собою ніяких дій. Ну, тобто його заява, правильно так сказати. Що це для е, України? Ми тут в якомусь спокої знаходимося і в очікуванні. В очікуванні виконання якихось домовленостей, які вже були до. Можливо, це і, як знаєте, як якийсь маяк для нас.
Угу.
Е, по відлюднику, по двійці кубків, по двійці же. Тобто тут прям всі карти про домовленості, всі карти про те, що ми вже чогось чекаємо, якогось результату. Тому сказати, що це якась передвиборча кампанія, ні, це якийсь такий, знаєте, тонкий хід, мабуть, якийсь там розвід, моменти, ну, двадцять п'ять кадри, які, знаєте, ну, коли треба щось таке сказати, ну, я в тому плані дати якийсь сигнал, да, тобто, ну.
Угу. Скажіть, а в Україні дійсно можуть бути далекобійні ракети «Тауерс» і ось цей омріяний досвід?
Бити вглиб Р Ф цими тауерсами?
Угу. Чи можуть бути в Україні дійсно, да? Чи будуть в Україні, давай так, чи буде в Україні ці далекобійні ракети Таурус, чи будуть вони Таурус? А, з однієї сторони, може і да. З іншої сторони, ми будемо залежні в плані їх використання.
Угу.
Е, чи будуть в Україні просто якісь далекобійні ракети? Ну, взагалі якісь. Отут да, отут буде.
Угу.
Це буде щось нове, це буде щось неочікуване. І я, ви знаєте, коли дивилась це питання, це було ще, пам'ятаєте, коли Штати нам обіцяли, що от, ну, там якісь голосні заяви були, що нам дозволять використовувати якісь там суперракети, от, то я дивилась, що да, ми бити будемо, але не тими ракетами, це буде щось наше, щось таке нове, щось цікаве.
Ага.
Ну, тобто не на сто відсотків наше, але з нашими пропрацьовками, допрацьовками, ну, тобто якось так.
Угу.
Бити будемо, але ці ракети будуть прям, прям щось таке нове і неочікуване для нас.
Натомість Росія теж зробила гучну заяву. Вони сказали, що зараз в них е, триває підготовка ядерної ракети е, П тридцять «Булава». Е, у мережі вже з'явилися супутникові знімки, на якому видно процес спорядження та підготовки е, цієї ракети. Чому росіяни саме зараз починають демонстративно проводити подібного роду операції? Вочевидь, з метою психологічного впливу?
Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода «Романтичні коти» налічує двадцять два старші аркани. Чарівні котики з квітами піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною-тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка, оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі.
Ну, все, все банально, просто все як завжди. Це момент залякування, показати свою там якусь хоч там силу, <laughs> я не знаю, щось таке показати світу, помагу, це виступити на публіку. Вони в очікуванні неминучого, вони знаходяться на зараз в очікуванні смерті для себе, для своєї країни, це трансформації, такі неминучі трансформації, це коли ти в певній кризі знаходишся, ну і уявіть собі, як велика така країна, вона буде дуже повільно, вона дуже повільно в цю кризу входить, але виходити вона буде з неї ще повільніше. У них ідуть дуже швидкі зміни. Вони розуміють, що, можливо, тут дійсно це наближення цієї вісімки жезлів, а це мало того, що зміни в просторі, це ще й карта обстрілів.
причому далекобійних, і є розуміння того, що це дійсно може бути, вони готуються, вони попереджають подію, ну, намагаються якимось чином її попередити або там Європу попередити, щоб вона цього не робила, щоб вона зупинилася.
Угу.
Загроза йде і самій Європі чи Штатам, ну, тобто іноземним партнерам нашим, від Росії загроза йде. Тут є бажання залякати, тут є бажа-, <clears throat> бажання якимось чином їх попередити про те, що можуть бути наслідки, тому що на Європу виходить карта вежі. Я так розумію, що якісь теракти, щось таке неприємне може бути.
А от в мене просто наступне було питання, чи можуть дійсно вони застосувати ось цю е, ядерну боєголовку е, не в Україні, а може в якійсь іншій країні? Чи взагалі може ядерка російська полетіти по якійсь іншій країні?
По якійсь іншій країні, ну, з однієї сторони може, але я вам скажу так, що цією ядеркою може скористатися інша країна. Тобто у них тут якийсь взаємовигідний розрахунок з якимись партнерами.
Угу.
От в цьому плані, да. А взагалі, е, чи, чи кому може загрожувати ця, чи може комусь загрожувати, да, ця ядерна, чи вона комусь загрожує, ця ядерна. Е, дуже цікаво, чи, чи може вона нести з собою загрозу, може, але загрозу вона може нести з собою при неправильному використанні у себе в домі. Тут вона самій Росії, ну, щось таке ядерне, скажімо, да, там ядерні якісь боєголовки, ракети, використання, маніпуляції оцим всім, оці всі показові виступи, може собою нанести шкоду самій Росії. Ну, через, це, знаєте, щось таке неадекватне зроблять, або там не додивився, десь щось розлилося, пролилося, десь щось там, я не знаю, впало, гепнуло.
Угу. Угу. Ну, як завжди, не там покурили.
Не там, да, да, корізя ще не попало, да? <laughs> Не корізя попало, не попало.
Е, Дивіться, ще одне важливе питання. Зараз дуже багато медіа форсять заяву про те, що, можливо, росіяни хочуть вивести з ладу дві АЕС. І нас навіть може чекати блекаут, який займе один або два тижні. Про це, до речі, сказав співзасновник Інституту енергетики стратегії Корольчук. Питання, чи дійсно є загроза, що бодай одну атомну електростанцію наші вороги можуть вивести з ладу?
Будь-яку.
Будь-яку, будь-яку.
Будь-яку електростанцію в Україні. Чи є загроза того, що будь-яку АЕС в Україні росіянці можуть вивести з ладу? Чи є така загроза? Є загроза обстрілів, да, і вони ціленаправленно будуть туди е, бити, скажімо так, якісь уламки, причому, ну, щось таке може бути, да, чи вийде з ладу станція, чи вийде. Ну, робота П П О тут виходить, ну, дай Боже, щоб ми, звісно... Тут якась, знаєте, знову ж таки, е, яка, якісь загрози з цього приводу можуть бути, е, навіть не анонсовані удари, а спроба ударів вона може бути, десь пошкодження може бути по трійці мечів, але підключається третя сторона.
Угу.
Я так розумію, що щось таке може статися, не дуже, як от з цією дамбою, наприклад, да, там цей Курахівський напрямок, причому я про це говорила ще місяці два назад, коли передивлялася це, і кажу, ну там, чи є щось таке, да, може бути.
Угу. Угу.
І це не поодинокий випадок, ще щось може бути.
Ого.
Оця загроза від води, вона ж стоїть постійно.
А там, е, до речі, е, сьогодні говорили, що в Василівці щось хочуть е, підірвати, якусь дамбу, і щось вороги задумують, замислюють в Василівці, чи дійсно є загроза там?
Василівка це де?
Василівка – це Запоріжжя, Запоріжжя, недалечко від Енергоатому.
Ага, Запоріжжя, Василівка. Чи є загроза підриву дамби Василівка? Чи є загроза підриву, підриву дамби? На зараз ця, на зараз вони можуть кидати таку інформацію спеціально в простір. Карта диявола виходить, якісь бажання це зробити є, але вони тут на зараз обирають. Тут є момент, якісь ще дві точки можуть бути, от Василівка і ще щось.
Угу.
Готує, готується відхід.
З Запоріжжя.
Це знаєте, як? Ну, от вони свій готують, да. Ну, типу як, зупинити, мабуть, Зе Се У чи якось так.
Угу.
Забезпечити собі можливість відійти.
А тобто вони хочуть каховський сценарій провернути.
Мені здається, да. Чи є загроза? Да, є загроза руйнування цієї дамби, але ще якась може бути. Тобто тут не поодинокий випадок.
Боже, Боже, який жах. Е, тут е, ще таке питання. Е, якщо станеться ось така історія з дамбами і історія з атомними електростанціями, чи е, є загроза блекаутів в Україні, як витягне наша енергетика?
Ми до цього готові. У нас щось є, у нас є якийсь ресурс, який нам, можливо, або передали, або от-от передадуть. Тобто, ну, ми це питання, в принципі, ми його закриваємо. Чи будуть у нас обмеження по світлу в Україні знову?
Е, і знову з водою якісь проблеми <laughs> можуть бути, тут не тільки по світлу, а ще й, ну, мені постійно, ну от вода йде, і, і хоч ти, от не знаю, що зі мною <laughs> робити, багато дуже.
Угу.
І якраз через якісь обстріли, да, це все може статися. А чи будуть у нас блекаути в Україні? Ну, обмеження, да, по світлу будуть.
Угу.
Ну, дивлюся, чи прям блекаути. Знаєте, щось таке неочікувано на певний строк, ну, можуть і вимкнути прям так, бо падає вежа і п'ятірка пентаклів. Це, знаєте, щоб не було на короткий час, але отак от там майже цілий день немає, там на дві години включили, от поки не відновляться.
Ага.
Оцей стресовий період, він, да, от таке от може бути.
Угу. Аварійні роботи такі.
Тут, тут небагато по часу, але да, таке може бути.
Але воно може бути.
Да.
Тут е, ще е, така новина на тлі того всього, що зараз всі обговорюють заяви Трампа, заяви Європи, заяви Конгресу США. Конгрес виступає проти нового пакету допомоги Україні. Республіканці в США не підтримують його прийняття в найближчій перспективі. І про це сказав прес-секретар спікера Палати представників Майка Джонсона. Це дійсно правдива інформація, чи це якась провокативна така заява?
Що Конгрес виступає проти допомоги, пакету допомоги Україні. Чи це правдива інформація, що Конгрес виступає проти? Е, таке відчуття, що нами хтось, блін, маніпулює. Знаєте, це внутрішні, в тому числі внутрішні розборки штатів, тому що тут виходить і Верховна жриця, шістка мечів, знаєте, зміна влади, зміна режиму, зміна структури у них там у себе всередині, в їх країні.
Угу.
А, розборки всередині між силами, там якісь агресивні дії. Тут знаєте як, е, потрібно дати якусь інформацію. Я так розумію, що тут всередині, в самій країні щось може назрівати. А, між двома рицарями у мене вийшов диявол. Знаєте, це агресивні дії, щоб можна було хоч якось маніпулювати людьми, контролювати їх дії, якась вимушена міра, вимушена агресія, ну, типу, може навіть якась і брехня, знаєте, але ну, з якоюсь благою метою, але для себе.
Угу. Угу.
Чи, чи е, ми тут в курсі якихось дій, у нас виходить карта відлюдника, ми все рівно чогось чекаємо, тобто не сильно, я так розуміємо, і то все слухаємо. Чи погодить Конгрес нам ту допомогу, проти якої проти? Тут з кубків виходить, дев'ятка пентаклів. Ну, в принципі, да. В принципі, да, якесь рішення все рівно буде прийнято, багато пентаклів. Ну,
Угу.
досягнемо своєї угоди. І шістка пентаклів на дні колоди. Тобто, ну, все ж таки, щось, щось нам дадуть.
Домовляться.
О, то це непогано, бо в нас саме е, депутатка, нардепка Ніна Южаніна е, зробила таку заяву, яка злякала вже українців. Е, якщо партнери припинять допомогу, всі виплати, крім військових, можуть зупинитися. Чи дійсно е, є така е, перспектива, що в нас закінчаться всі виплати і українці залишаться просто на межі існування? Це заява правдива чи це якийсь популізм?
Це неправдива заява, це абсолютно якісь її е, бачення, її рішення, тут, ну, по, по ілюзіям.
Угу.
Ну, я оце так на все це дивлюся, і мені здається, що, ну, якщо так буде продовжуватися, ну, ні, оглядач, політоглядач.
Ага. Я зрозуми- зрозуміла. Е, до речі, дуже цікаве, е, цікаву заяву зробив Зеленський. Е, він сказав, є перспективні рішення щодо комплексної програми проти російських керованих авіабомб. А ми знаємо, що Харків, ну, просто він руйнується на геть цими авіабомбами, і до Миколаєва долітає, і долітає до, Ха- до Херсона. Е, Також була доповідь до поточного стану української ракетної програми, зокрема розробки власних керованих авіабомб. І це дуже класна заява. Чи вдасться нам, українцям, ефективно якось протидіяти цим кабам?
З'явиться якась можливість, чи буде у нас можливість протидіяти російським кабам, якими вони зараз. Блін, от начебто й хочеться мені сказати, але ж не хочеться там розкривати якісь моменти. Сказати, що це прям якась наша буде історія, вона буде, але трошки пізніше, ну тут ми в підвішеному стані.
Угу.
А от вся ця інформація, вона м, задля отримання певного ресурсу зі сторони.
Угу.
Да, ну, знову ж таки,
Вона ефективна буде?
е, після цієї заяви, да, давайте, як, це принесе результат позитивний, ця заява від Зеленського в плані боротьби там з кабами.
Да, давайте. Угу.
Чи принесе результат? Да, питання почне змінюватися, причому змінюватися воно почне доволі швидко.
Пані Сано, до речі, зараз буде така хвилинка конспірології. Нам постійно говорять за мирні перемовини, мир. І українці хочуть миру. Ми хочемо вже миру, перемоги, щоб військові наші повернулися, наші захисниці, захисники. Але нас постійно залякують. То нам розказували про те, що ми не повернемо свої території. То нам розказували, що війна повернеться через п'ять років. Людей всіляко заявами залякують. І от нова історія.
Дуже цікаво, посилаються на якийсь план Трампа, про який ніхто не чув. Цікаво, чи чув Трамп про цей план, що українці замінять після війни частину американської армії в Європі. І Захід буде використовувати українські критично важливі природні ресурси. Це два із трьох пунктів плану перемоги Зеленського з урахуванням перемоги Трампа. Е, видання посилається на людей, які складали план. Е, за словами видання, Зеленський продемонстрував ці думки Трампу на зустрічі у вересні, і той був зацікавлений на даних двох пунктах. Це новина правдива чи це якась маніпулятивна брехня?
А, чи будуть вони замінювати? Я трошки так розділила це питання ваше стосовно е, заміни е, частини українських е, бійців, да, ну, військ-, військових штатів.
Угу. Угу.
Да, ця тема можлива, причому вона можлива по домовленості, але через навчання. Тут виходить карта Ієрофанту. Ну, у нас такий нереальний досвід. Тут, тут момент навчання. Е, передати якусь інформацію, момент десь там щось навчитися, або момент якоїсь спільної роботи. От щось таке. Жодної мечової карти тут не вийшло. Я не бачу, щоб, ну, вони приймали там участь в військових діях.
Угу.
А от момент навчання, то да, щось таке є. Так, а друге питання стосовно ресурсів, да?
Чи, чи буде Захід видобувати критично важливі ресурси? Напевне, мова йде про те, що знаходиться в Дніпро, в Дніпропетровській землі, на Запоріжжі. Це літій.
Чи буде видобувати? Дуже хочеться, на зараз немає можливості це зробити, але дуже-дуже хочеться. Чи буде видобувати Захід? Ні, самі видобувати вони не будуть. Я дивилася це питання десь на тому тижні, плюс-мінус, там такий, трошки такий був розклад не, не маленький. І вийшло яким чином, що у них буде доступ до наших ресурсів, ті, які зараз є на окупованих територіях, але е, через вкладання грошей. Тобто вони спочатку вкладаються своїми ресурсами, а потім йде там якась робота, робота, і по якимись частинками по пажах вони щось будуть для себе отримувати, але ну, зовсім трошки, а вкладатися будуть прям багато.
Угу.
Я так розумію, що мова йде про відбудову або про якісь нові виробництва, ну прям масовано і дуже багато. А потім мені хтось написав стосовно цього BlackRock, м, нагадали про те, що все ж таки вони заходять на наш ринок, то от вам і вклади. Ну, тобто, та, от так, такий сценарій можливий, а так, щоб прям вони видобували, ні, я такого не бачу.
Угу. Зараз, до речі, дуже багато видань і дуже багато експертів починають розгойдувати історію про те, що Якщо Україна піде на якісь перемовини, ворог вернеться за п'ять років, Україну здають, Україну продають. Ось ці всі заяви стосовно перемовин, чи мають вони між собою щось спільне?
Да. Одну, ну, або людину, або по ієрофанту якусь одну сторону, яка дає жезл, да, дає, ну,
Угу. Ц У, гроші.
силу, да, методички роздає, <laughs> мені хочеться сказати, стосовно цих заяв. І виходить тут вам і диявол, і карта місяця, да, це і маніпуляція, і тиск, і ввести певні обмеження, можливо, таким чином натиснути і на нашу владу, і по ієрофанту це ж і ідеологія всередині України, да, можливо, знаєте, як змінити думку, змусити людей задуматися трошки інакше, подивитися на владу, попрацювати з підсвідомістю, розізлити людей, але ж, ну, розуміємо, з якою метою, да? Ну, роздраконіть, як кажуть.
Угу.
Да, є.
Е, які насправді зараз е, перспективи Кремль бачить в наступні три місяці у питанні відносно війни? Вони розуміють, що вони програють, чи вони готуються затягувати конфлікт, чи готуються до перемовин? Які вони бачать перспективи?
Кремль бачить найближчі три місяці стосовно війни. Можна я вам покажу карти, як є?
Да.
У мене, значить, король кубків, у мене виходить це карта Зеленського і нашої влади. Які вони бачать перспективи. Значить, для себе це момент розчарування, п'ятірка кубків, да, це, ну, сльози, скорбота, багато чого втрачено, важко буде відновитися і так далі, і тому подібне.
Угу.
Потім виходить у мене король е, кубків, це в, ну, Зеленський, наша влада, Україна і так далі, і карта переможця.
Угу.
Ну, типу, у нас капець нам погано, ну, Україна перемогла. Ну, давайте я ще, <laughs> ще трошки докладу, але тут такий формат мені дуже подобається. Які перспективи вони для себе у війні бачать? Найближче немає перспектив. Це м, бажання, я не знаю, надихатися перед смертю. Ще якийсь ривок у них буде. Вони будуть робити ще якийсь ривок перед певною зупинкою, тому що тут по місяцю тут немає вже того ресурсу, тут немає вже тої сили, з якої вони можуть отримати хоч якийсь результат. Але показати щось там на загал, да, все рівно їм типу потрібно. Тому тут е, Що тут всі карти про вежа, місяць, п'ятірка, ну тут капець. Росія капець, а Україна перемогла. Давайте так будемо себе налаштовувати. Ну, звісно, така перемога, знаєте, зі сльозами на очах розуміємо, що, ну, ми розуміємо, що це за перемога, якою ціною, але ж все рівно.
Я вам дуже вдячна, пані Санна. Дійсно, такий розклад получається оптимістичний, бо зараз українців максимально жахають для того, щоб ми здалися.
Мгм.
І ось ці обстріли щоденні, які, ну, просто вже неможливо. Вся Україна кожного дня в жалобі. І це дуже важко. Багато родин зазнають жахливих втрат. Коли ворог завершить ось цю істерію обстрілами, в них агонія, вони як змія сліпа, намагаються вкусити вже де тільки дотягуються. Скільки ще? Листопад, грудень, січень?
От в листопаді десь під кінець ситуація буде різко змінюватися. Буде різко змінюватися. В грудні на зараз виходить місяць і двійка жезлів. Є два варіанти розвитку подій.
Угу.
Тому від цього колесу фортуни, знаєте, от як складеться листопад, як, якісь ситуації в листопаді кармічні мають відбутися, і тоді нам буде зрозуміло, <clears throat> куди ми рухаємося далі. Грудень може бути без обстрілів, якщо все станеться так, як має статися. <clears throat> Якщо ні, ну то, звісно, ще і що має статися в листопаді, щоб а, це закінчення якоїсь політичної боротьби, коли вони нарешті домовляються між собою, ну і момент перемовин, але перемовин з трьома сторонами, е, через обмеження і уход когось, тобто хтось має піти. Я так розумію, що або про смерть якусь ми говоримо, або, або про зміну режиму говоримо, або про вихід їх з нашої території.
Угу.
Ми говоримо і про це. Тобто, якщо вони будуть е, ну, глобально відходити, обстрілів стане конкретно менше.
Пані Санна, я вам дуже вдячна. Про смерть дуже цікаво, тому що от з ким ми не говорили, всі майстри говорять, що вони бачать смерть, смерть якоїсь важливої персони. Будемо бачити, що станеться. Хотілося б, чесно, дуже вже сподіваємося, що ворог вже зламає всі свої гнілі зуби і ніколи більше не сунеться на нашу землю.
Е, Дякую вам дуже за те, що ви сьогодні були у нас в ефірі. Чекаємо вас на зустріч е, з нашими глядачами. Я хочу нагадати, шановні глядачі, в описі до відео є всі контакти майстрині. Ви можете зайти, подивитися в соцмережах більше відео з пані Санною. Зокрема, в мене нещодавно вийшло дуже цікаве відео на каналі про космоенергетику. Ви можете дізнатися про те, як пані Санна становила себе як майстер. Тому, будь ласка, приходьте за посиланнями. Прощаємося з вами. До нових зустрічей. Бережіть себе та своїх рідних.
Побачення.